Этих людей надо вычленять и сажать в тюрьму. Все этих телеграммеров, блогеров якобы. Брать и сажать, и неважно, если у них есть буква Z в названии канала.
Розлючений Соловйов влаштував істерику, а Путін, ви тільки послухайте, закликає росіян облаштовуватися на окупованих територіях. Мовляв, це все їхнє.
Надо заходить на эти территории активнее и работать там.
Ох і заявочки, скажу я вам, але давайте про все детальніше. Вітаю, мої незламні українці. З вами я, Інна Набок. І це новий випуск «З дна постукали». І я підготувала для вас сьогодні багато цікавого. І, звісно, зібрала найрезонансніші заяви цього тижня. Я про пропагандистів та терористів. І зараз все покажу. Тільки нагадую, підпишіться на YouTube 24 каналу і залишайте коментарі та вподобайки під випусками, щоб алгоритми вибагливого Ютубу розуміли, це треба показувати усім. Ну а тепер до заяв, якими з дна постукали на болотах. І ось одна з них. Належить вона монстру Путіну. І ви тільки подивіться, як нахабно він це каже.
Вы боялись раньше санкций, все уже случилось, чего бояться-то? Надо заходить на эти территории активнее и работать там. Обращаюсь и к крупным нашим финансовым учреждениям.
Кремлівський диктатор цинічно закликає російські компанії заходити на окуповані ними ж території і починати там працювати. Мовляв, не треба боятися санкцій. Крім того, Путін розповів, що тепер Москва щороку вкладатиме трильйон рублів у так звані нові регіони, тобто наші, українські, які тимчасово окуповані. І головне, усі ці заяви Путіна розраховані виключно на його покірне стадо рабів. А розмови про вкладення грошей у розвиток окупованих територій носять суто пропагандистський характер, оскільки зараз там ресурсів не вистачає навіть на фінансування так званої бюджетної сфери та соціальних виплат. А люди замерзають у оселях без опалення, світла та води і постійно страждають від комунальних аварій. Та що я вам розповідаю? Давайте краще покажу. Ось вам свіженьке відео, зняте жителями Донецька.
Так сильно, как вчера, еще такого потока мы не видели на своей улице. Здесь была полноценная река. Вот через соседей к нам во двор затекло, проломало забор. К соседям по всей улице, вот нижней, во все дворы позаходила вода. У нас уничтожено все. Клубника, малина, Вода стоит в летней кухне, у кого в гаражах, у кого в подвалах, огороды, все позалитое.
И в гаражах, и тут, тут. Ну, мы не унываем, это к деньгам.
Летом.
Тож, поки Путін розповідає про розвиток та економічне благополуччя нових регіонів, Донецьк заливає нечистотами, а люди буквально живуть у фекаліях. Бо все, абсолютно все, до чого торкається Росія, перетворюється на сморід і розруху. Втім, що там казати про окуповані території, якщо і на болотах теж не краще. В багатьох районах росіяни живуть за межею бідності, у смердючих нетрях та напіврозвалених будинках. Ось, приміром, днями один з них розвалився просто серед білого дня. І це без обстрілів, без бавовни у мирному російському місті. А все тому, що будинок давно перебуває в аварійному стані. Це, власне, сталося в російському Ростові-на-Дону. Ось так буває, коли кремлівським маразматикам начхати на людей. До речі, як виявилося, цю будівлю визнали аварійною ще в 2020 році. Але до ось цього моменту, тобто обвалення, там досі в квартирах жили і залишалися 95 мешканців. Та Путіну байдуже, як живуть його раби. А вони тим часом ледь не влаштовують бійки за акційні продукти в магазинах. Ось на цьому відео мешканці російського Рибінська напали на цукор, на який супермаркет зробив знижку.
Я не знаю. Но я это выложу в группу, этот неадекват. То, что люди вообще с ума посходили, блин. Это все за какой-то сахар. Вообще неадекватные.
Як бачите, на відео переважно пенсіонери. Бо поки великий полководець Путін бореться з українськими нацистами, безпощадно вбиваючи мирне населення, росіяни як не зіпсовані продукти купують, так влаштовують голодні бунти. І, до речі, за їх таку поведінку соромно, як чуєте, навіть працівникам супермаркетів. А от в диктатора немає часу розбиратися, чому будинки там в нього на болотах падають і чому, власне, людям немає що їсти. Йому ж потрібно постійно щось вигадувати та шукати бодай якісь успіхи своєї армії вбивць на фронті. Ось послухайте, як він зараз це робить.
Одно из важнейших направлений, где идут сейчас боевые действия, это Авдеевка. Вот эта группа ветераны.
Впереди наших войск, обогнала их, впереди этих кадровых войск, прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдеевки, захватила 19 домов и удерживает их успешно. Мужики там воюют как следует, как следует воюют. Потому что вот такие люди, конечно, и должны заниматься воспитанием.
Як бачите, Путін так довго чекав на хоч якийсь успіх на фронті, щоб похвалитися перед виборами, що нарешті дочекався прориву. Його армія захопила 19 будинків на околиці Авдіївки. Ось так от. Від Київ за 3 дні до захоплених будинків в Авдіївці.
Если мы ничего не будем делать, если не будем защищать наших людей на Донбассе, а сейчас и на Херсонщине, там, в Запорожье, значит, в Новороссии, не будем ничего делать, не будем помогать, бросили бы людей в Крыму, во что превратилась бы в конце наша страна? В дряхлую, несамодостаточную, на самом деле никому не нужную страну, которую все с наличием большого количества природных ресурсов, которые все со стороны поглаживали бы покровительственно по головке и давали бы нам гнилую картошку в качестве гуманитарной помощи. И при этом всегда бы думали, чтобы и как оттяпать.
Так, у Маріуполі бункерний демон навіть збирається створити музей визволення міста. І це верх цинізму. Бо окупанти планують відкрити цей музей у ними ж зруйнованому центрі Маріуполя. Створювати музей збираються російська партія «Єдина Росія» та організація «Молода гвардія». Нині вже тривають відновлювальні роботи. І ось, згідно з візуалізацією, яку ви бачите, частину музею планують пофарбувати у кольори російського триколору та прапора так званої ДНР. А відвідувачам збираються показувати криваві трофеї, вкрадені на окупованих територіях, а ще псевдопатріотичні фільми та робити навіть виставки про звільнення Маріуполя навесні 2022 року. І це вкотре свідчить про те, що загарбники намагаються й далі спотворювати факти та роблять все, аби продовжувати насаджувати викривлену реальність і приховати власні злочини. Тож ми маємо продовжувати підтримувати сили оборони, щоб якнайшвидше вибити окупантів з нашої землі. Тому донатимо, працюємо та наближаємо перемогу. І не слухаємо тих, хто підриває нашу віру в неї. Тим часом посіпаки Путіна, а саме Соловйов, теж винирнув з дна з новою заявою про демократію. Ви тільки послухайте, як це брехливе непорозуміння розмірковує над тим, що в Європі відсутня демократія та свобода слова.
То в Европе даже иллюзии демократии нет.
То есть, если бы европейцы непредвзято оценили то, что происходит в их странах, и прошлись по всем пунктам, которые традиционно считались признаками демократии, то они отказались от всех. У них больше нет честных выборов, у них нет свободной прессы, у них нет честной конкурентной политической борьбы. У них тотальный контроль над финансовыми потоками, тотальный контроль над деятельностью людей. То есть у них, в принципе, классический вариант, ну, такой олигархической автократии.
Олигархическая диктатура уже.
Так, вам не почулося. Головний рупор Кремля переконує свою невибагливу аудиторію, що, значить, в Європі немає демократії. Мовляв, і вибори там фальсифікують, і при владі одні олігархи. Ну, звичайно ж, на Росії все абсолютно інакше. Не країна, а, знаєте, зразок волевиявлення і народовладдя. Насправді ні. Сподіваюся, ви вже розумієте мої саркастичні висловлювання. Тож поїхали далі. Бо маю ще одне відео Соловйова, яке зараз вам покажу. Людина говорить про демократію спочатку, а потім погрожує тим, хто розповідає правду, а саме російським телеграм-каналам, які публікують те, що дуже не подобається Кремлю. Тобто те, що відбувається на фронті. Хоча, звісно, Соловйов каже, це все ІПСО, бо ж розходиться з офіційними повідомленнями пропаганди.
И, кстати, вот сейчас там некий псевдопатриотический канал, на мой взгляд, это либо крип***ы, либо впрямую ципсошники. Там разгоняют видео ударов по нашей технике. Я считаю, что этих людей надо арестовать и посадить в тюрьму за то, что они в нашу... Вот они это для кого распространяют здесь? Для военнослужащих? Для командования? Они что, пытаются помочь? Нет. Они здесь втягивают российское общество в ципсошную повестку.
Далі ще цікавіше. Цей бридкий путініст погрожує своїм же, тобто росіянам. І усім тим, хто намагається щось там писати чи публікувати про справжній хід бойових дій. А це ох, як розлютило пропагандиста. Тож Соловйов пропонує знищувати російських блогерів та їхні соціальні мережі. Тобто усіх тих, хто говорить і показує правду.
Этих людей надо вычленять и сажать в тюрьму. Все этих телеграммеров, блогеров якобы. Брать и сажать, и неважно, если у них есть буква Z название канала. Это враги. И это надо понимать. И бороться с ними надо жесточайшими методами. Втягиваешь сюда ципсошную повесточку, уничтожать. Просто уничтожать.
Хоча, якщо відверто, то нехай хоч з один одного, щоб нам було менше роботи. До речі, ледь не забула. Ще один скандал на болотах назрів через висловлювання мера міста Невинномиськ. Вибачайте, може, десь наголос неправильно поставила, бо відверто навіть не знаю, як там правильно ці їхні задрипані міста називаються. Але знаю, що це Ставропольський край.
Так от, Михайло Міненков, мер російського міста, закликав жінок народжувати, тільки народжувати, а чоловіків пахати. І все. Інакше Росія розпадеться і перетвориться на Сполучені Штати Америки.
Кто еще на эту тему хочет порассуждать, что а кто спросил у женщины, там, а может ли мужчина, а хочет ли мужчина и так далее, и так далее. Дайте не рассуждать. Формула одна. Мужик обязан пахать, женщина обязана рожать. То есть, ну, другого не будет никогда. Иначе мы превратимся в те страны, всякие вот эти вот Марсели, там, деградация, которая произошла в тех или иных городах, там, в Соединенных Штатах, где куча наркоманов, там, в центре города, не знаю, там, где идет поездами проблема нелегальной миграции и так далее. Колоннами по десятки тысяч человек, где просто мы строй свой не держим, своего государства. Поэтому, конечно же, залог любого государства – это крепкая семья. Спасибо.
Тож, як бачите, російські чиновники пробивають дно і досі переконані, що запорукою процвітання країни є жінка, перетворена на курку-несучку. Ба більше, такий примітивний підхід до поліпшення демографічних процесів дасть начебто величезний результат. І найбільше, звісно, бояться пропагандисти, аби їхній електорат не дізнався, що насправді відбувається в цивілізованих країнах, а власне, що там все по-іншому. І життя там не те, що краще, а воно там хоча б є. Бо на болотах це ж не життя, це нікчемне виживання, суцільне безробіття, безгрошів'я і пияцтво. Втім, і російський диктатор вважає, що на Ерефії багатодітність таки має стати нормою. Мовляв, країна зіткнулася з найскладнішими демографічними викликами. Тож, насправді, все відбувається так, що Путіну це потрібно для того, щоб поповнювати ряди своєї армії. А глава Російської православної церкви, нагадаю, патріарх Кирил, теж закликав заборонити на федеральному рівні схиляння жінок до здійснення абортів. До речі, після цього приватні клініки в російських регіонах таки почали відмовлятися від проведення абортів. Хоча шкода, от правда, бо ж тоді на болотах буде більше ось таких істот. Тобто тих, хто підтримує Путіна та війну, яку він розпочав, і тих, хто відправляє своїх чоловіків на смерть, а потім ще й скаржиться.
Сейчас иду из ДГП 140. Это детская поликлиника с детьми. Там это дежурный врач спросила, а чего у сына с поведением? А я говорю, у нас поведение хромает, потому что у нас папу на СВО убили. И он очень тяжело переживает.
Потерю отца. На что она мне сказала? Ну, милочка, что же вы хотите? Ваш муж был законной целью Украины. Я уже была у главврача, они пытались меня успокоить, я так поняла, замять хотят. Замять уже не выйдет. Замять уже не выйдет. Поэтому вопрос, куда мне сейчас на жаловаться, чтобы ее страны выкинули или посадили собачьим?
І знаєте що? Слова вдови неабияк засмутили росіянців. У коментарях під цим відео вони розлючено вимагають покарати лікаря. Цікаво, а якщо ні, то що? Бунт влаштують? На мітинг вийдуть? Чи як? Знову ж ні, бо все, на що здатні, так це коментарі в соціальних мережах писати. Далі них діла не буде. Але хто зна? Як і те, хто знову постукає з дна на болотах. Тож дякую, що дивитеся та допомагаєте поширювати відео. Давайте так само донатити та підтримувати сили оборони, щоб допомагати їм вибивати ворога з нашої рідної землі. Тоді ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Ну а поки що я продовжую руйнувати фейки Кремля. Та на сьогодні це все. З вами була я, Інна Набок, і, звісно, бережіть себе та бережіть Україну.